Radio U A Chicago.
Друзі, ми у прямому ефірі, і сьогодні до нас в студію завітали Ольга Наконечна, імміграційний адвокат та виконавчий директор NAKONE LAW, та пан Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч». Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Роману, добрий вечір, слухачі, Дмитро і вся ваша команда. Приємно бути з вами знову ж і приємно розказувати і ділитися своїми новинами і так само різними, різною інформацією.
Насправді є сьогодні про що поговорити, тому що ми обрали такий формат, що будемо відповідати на питання наших слухачів, глядачів. Їх є е, немало, тому пропоную розпочати. І, ну, яке могло бути перше питання, як не про T P S та U four U. Тому, будь ласка, пані Оля, а пан Олег, якщо можете, що від-, скажіть, що відбувається зараз з T P S та U four U, чи є якісь зміни, чи є новини, так, щоб знати для тих, хто цікавиться.
А, ну, напевно, що я почну. Тобто обидві програми до сих пір активні, вони працюють, особливих новин і змін не відбувається, тобто люди далі продовжують приїжджати за програмою United for Ukraine. Ми бачили деяку затримку в часі розгляду заявок на гуманітарний пароль за програмою. Можливо, це було пов'язано з різдвяними та новорічними святами, можливо, тому що міграційна служба була завантажена, але зараз вже є певний прогрес, і заявки почали розглядатися досить швидко, тобто вже не потрібно чекати два місяці, як це було перед тим. Також внесли зміни відносно того, як можна продовжити Travel Authorization, тому що, як відомо, він дійсний тільки дев'яносто днів. Якщо людина не встигла за певних обставин виїхати з тих дев'яноста днів, то попередня процедура продовження Travel Authorization включала в себе те, що потрібно було писати лист заяву через кабінет спонсора і пояснювати, просити продовження такого дозволу на виїзд. Зараз імміграційна служба внесла окрему кнопку в кабінет спонсора в програмі United for Ukraine, де можна відразу запросити продовження Travel Authorization.
Будь ласка, для тих, хто не, не розуміється тому Travel Authorization, то є для тих, хто хоче виїхати зі Сполучених Штатів кудись, чи то навпаки, ті, хто хоче виїхати?
Ні, ні, це навпаки. Travel Authorization – це є той документ, який приходить в кабінет бенефіціару. Та людина, яка намагається отримати пароль за програмою United for Ukraine, це є дозвіл на в'їзд в США за програмою United for Ukraine.
Угу. Я, напевно, зараз останній з могікан, ніхто, хто <laughs> ніколи не мав ніякого відношення до U four U, тому такі питання. Перепрошую, та. Давайте а, теж розглянемо питання, яке пишуть, а, як привести дітей до вісімнадцяти років по програмі U four U. Це питання досить часто а, я зустрічав під нашим, нашими відео. Будь ласка, вам слово.
Ну, умови програми з початку її заснування незмінні стосовно дітей, тобто дитина може приїхати лише в супровіді одного з батьків або в супроводі законного опікуна. Під законним опікуном мається на увазі особа, яка була визнана таким органами опіки та піклування або судом. Тобто звичайна довіреність, де батьки дозволяють привезти дитину, не, не стає підставою для такого опікунства і для супроводу дітей.
Дуже часто до нас також насправді звертаються з такими запитаннями, як, напевно, що і в Самопоміч звертаються, за тих умов, що батьки, тобто чоловіки, знаходяться в Україні і за об'єктивних причин не можуть виїхати, не можуть супроводжувати дітей, а мами, жінки вже самі знаходяться в Сполучених Штатах за цією програмою. Найчастіша, найчастіша порада, яку я даю, це є оформити Advance Parole, тобто оформити вже оцей дозвіл на виїзд і на повернення назад тим, що знаходяться тут, для того, щоб поїхати і забрати своїх дітей.
Зрозуміло. Пане Олег, до вас питання, напевно, а що відбувається з бенефітами? Чи є
Я, напевно, що хотів би повернутися трошки до програми U чотири U і сказати, що це унікальна програма, унікальна можливість для а, тих, хто хоче потрапити в Сполучені Штати.
ще доповнити?
І поки що ця програма, програма відкрита, я би радив, хто має можливість, все-таки скористатися цією можливістю. Тому що ми не знаємо, коли війна закінчиться, ми не знаємо, коли ця програма буде закрита, але так як є це безкоштовна програма, яка існує від а, імміграційної служби, я би заохочував кожного, хто має можливість, скористатися цією можливістю.
Е, відсоткове співвідношення того, скільки кейсів схвалюють позитивно, не змінилося з початку цієї програми?
Are United for Ukraine?
Так, U чотири U.
А, я не знаю відсоткової статистики, але фактично, так як відповідальності для спонсора за цією програмою немає юридичної, тобто це тільки формальне зобов'язання, то фактично усім, хто <laughs> може показати певний стабільний дохід та якісь збереження і задекларувати, що вони згідні надати цю першочергову підтримку, їх одобрюють як спонсора, і дуже рідко бувають відмови для спонсора. А що стосується самих бенефіціарів, то відмови пов'язані, як правило, з тим, що вони або вже були по програмі і поїхали без advance parole, або з тим, що у них є певні порушення імміграційного характеру в минулому при подачі на візи в консульство США, або у них були депортації з Сполучених Штатів, або ще певні порушення, також кримінальні порушення можуть бути причиною відмови. За відсутності оцих перелічених підстав фактично стовідсоткове одобрення.
В кулуарах а, різні, і також на інтернеті різні експерти стверджують майже стовідсотково, що програма U чотири U буде завершеною і що це вже майже остаточно відомо. А кому потрібно вірити, кому, до кого варто прислухатися в таких випадках?
Ну, насамперед, наскільки я знаю, наскільки пані Оля теж знає, напевно, що в імміграційній службі ніколи не закривають програму завтра, вирішується ще сьогодні. Вони дають завжди достатньо часу і достатньо можливостей для того, щоб люди, які не вспіли це зробити, щоб подали документи. І вертаючись до кількості, оригінально було затверджено, що будуть видавати U чотири U для ста тисяч населення, для ста тисяч бажаючих приїхати. Цей ліміт було знято, тому зараз можуть скільки хочуть, скільки мають можливість сюди приїхати, можуть сюди.
Зараз немає жодного ліміту.
Ліміти всі познімали вже давно.
Добре, а пані Оля, маєте доповнення?
Так, я також згідна з паном Олегом в тому, що якщо й буде якась інформація про припинення програми, то імміграційна служба зазвичай використовує офіційні джерела інформації, тобто це або Federal Register, це є той журнал, в якому публікують всі офіційні новини. Також є розсилка від імміграційної служби, яка приходить підписникам, як правило, організаціям, які надають юридичну допомогу, адвокатам та всім, хто в тому зацікавлений. Тому офіційних повідомлень не було, і навіть натяку на те, що така програма може закритися, також не було. Тому не варто вірити слухам. Я сама особисто вже як мінімум разів п'ять чула, що <laughs> програма закривається, але наразі вона працює і немає жодних підстав на те, щоб хвилюватися.
Друге по популярності питання є питання про бенефіти, про те, коли вони будуть відновлені. А що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, насамперед, ми всі чекаємо прийняття закону, е, бюджету е, нарешті. Сьогодні і завтра має розглядатися. Дуже великої надії на те, що він буде прийнятий, немає. Але е, поки що бенефіти для тих, хто приїхали після першого жовтня, вони не можуть отримувати цих бенефітів. А для тих, хто приїхали до тридцять першого вересня, вони далі можуть продовжувати подавати документи на бенефіти. А це оцей breakpoint називається, що відрізняє оцих людей, коли по приїзду. Але ті, що приїхали після першого жовтня і мають а, дітей до вісімнадцятирічного віку, вони кваліфікують на програму All Kids, і так, так само вагітні, вагітні жінки, вони кваліфікують на цю ж саму програму, не залежачи від свого статусу.
Угу.
І ми в асоціації допомагаємо оформляти документи на ці програми також. Якщо хтось був і приїхав до тридцять першого, наприклад, сім'я приїхала після першого жовтня, ми також можемо додати новоприбулих людей до їхніх кейсів. А завжди треба пам'ятати одне, що це є допомоги. І допомоги залежать від доходу. А треба завжди вважати, якщо ви заробляєте вже якісь гроші, ви можете не кваліфікувати на food stamp, на cash assistance, на, можливо, кваліфікуєте на, на медицину, але це все залежить від вашого доходу. Тому це не просто так видаються допомоги, кому приїхав і вже можуть заробляти.
Угу.
Там так само залежить, скільки ви маєте наявності грошей своїх, на рахунках, скільки грошей є. Це є просто допомога. І хотів би так само за public charge, щоб люди розуміли, є медичні програми, які, на які кваліфікують наші клієнти, чи це є public charge для отримання майбутнього, наприклад, там, якщо буде прийнято якісь закони, що будуть давати можливість отримувати green cards.
Пані Олю, що таке public charge?
А public charge – це є така, ну, такий provision, така норма закону, яка м, може стати перешкодою в отриманні зеленої карти, коли людина подає аплікацію на зелену карту, через те, що вона становить загрозу того, що вона не буде сама себе забезпечувати, а фактично сяде на шию державі, скажімо простими словами, тобто, що вона впаде на, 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 на руки тих, хто платить податки, буде просити різноманітного роду допомоги, а сама нічого не буде вносити в бюджет і в економіку країни. І, власне, однією з підстав того, що людину можуть вважати public charge, є факт, що вона брала таку допомогу в минулому, тому що якщо хтось брав допомогу в минулому, то ймовірно, що він буде брати в майбутньому. Так написаний закон, тобто це, це не моя думка, це так, як воно прописано. А, тому ми не знаємо, якщо буде прийнято закон про легалізацію українців, які приїхали з United for Ukraine, ми не знаємо, які будуть підстави, умови отримання цієї зеленої карти, але якщо ми дивимося на досвід інших е, таких подібних актів, коли дозволяли легалізацію людям, які прибули за паролем, то, як правило, розуміючи, що ці люди приїхали не від добра, вони приїхали за таких критичних обставин, і вони були змушені звертатися за цією допомогою, яку, яку держава сама ж їм і запропонувала, це проти них не використовують при подальших аплікаціях на зелену карту. Зовсім іншим є, наприклад, сімейне воз'єднання, або коли людина виграє лотерею зеленої карти і подає на на зелену карту, або якщо вона отримує зелену карту через роботодавця. В таких випадках, в таких ситуаціях легалізації якраз бенефіти можуть негативно повпливати на рішення імміграційної служби. Тому все дуже індивідуально.
А, але програма U four U, вона є виключенням з правил для, для отримання, для перешкод в майбутньому.
А для тих, а для... Тобто для тих, хто по U four U, для тих, хто зараз на T P S, то ви б рекомендували подаватися на ці бенефіти, якщо вони доступні, так?
Не якщо вони доступні, а якщо людина на них кваліфікується, пан Олег дуже правильно сказав, не тільки імміграційний статус має бути правильний, а ще й дохід, тобто це є друга складова. То сам факт того, що людина приїхала за програмою гуманітарного паролю або має T P S, це не означає, що їй потрібна допомога, тому що
Зайві кошти ніколи не буває, скажуть вам зараз наші слухачі.
я розумію, але дохід – це є друга складова, другий фактор, який, який беруть до уваги служби соціального захисту, коли вони вирішують, чи людині потрібна ця допомога, чи ні.
Та щоб отрим-, отрим-, отримувати цю допомогу, то а, має людина бути взагалі без роботи? Чи вона може працювати?
Я не компетентна аж настільки в цій сфері. Я думаю, що там певний дохід дозволяється, але він має бути нижче певного рівня.
Там є формула, по якій нараховуються бенефіти, на що можна кваліфікувати. Якщо має роботу, наприклад, part-time роботу і не заробляє достатньо грошей, так вони можуть кваліфікувати не на повну суму бенефітів, а на якусь часткову суму бенефітів. Так що, звичайно, дзвоніть до нас в офіс, звертайтеся, ми завжди зможемо допомогти, розказати і пояснити. Кожна ситуація індивідуальна, тому краще індивідуально отримувати консультації. І public charge, він також стосується тільки отримання грін-карти.
Угу.
Багато людей бояться отримувати якісь бенефіти, коли вони вже отримали грін-карти, і є погане таке а, інформація в громаді, як завжди, деколи існує, що це буде впливати на громадянство.
Так, на це не має впливу на отримання громадянства, абсолютно вірно. Це має значення тільки на етапі отримання зеленої карти. Тому
Зрозуміло, ситуація з бенефітами зараз, направду, відносно складна, тому люди, швидше за все, напевно, будуть шукати роботу. І ми маємо наступне питання, чи обов'язково потрібно чекати дозвіл до праці, щоб піти, щоб піти, власне, влаштуватися на ту роботу, чи можна почати працювати, а дозвіл, коли прийде, тоді прийде.
а, після того, як було відкрито, ви маєте на увазі програму United for Ukraine, правильно?
Так, U four U.
А після того, як відкрили U four U, через якийсь час змінили правила, і імміграційна служба, визнаючи те, що досить довгий час люди чекають на дозвіл на роботу, і в той час, власне, вони сидять без роботи і, і змушені <laughs> розраховувати на бенефіти, <laughs> визнаючи цей факт, їм дозволили працювати без дозволу на роботу на основі форми I дев'яносто чотири, тобто це є форма, яка підтверджує їх легальний в'їзд і показує їх статус, в якому вони приїхали. За цією формою можна працювати дев'яносто днів після приїзду. І розраховується, що в той час людина подасть на дозвіл на роботу, і, власне, за тих три місяці імміграційна служба зможе його опрацювати, видати дозвіл на роботу, видати Social Security. Це в теорії, але на практиці дуже часто клієнти, звичайно, жаліються, що роботодавці, особливо американські компанії, не дуже вникають в ці всі тонкощі імміграційного законодавства і не дуже схильні брати на роботу без формального дозволу на роботу.
А що тоді робити, от коли роботодавець не хоче тебе брати без дозволу на роботу, хоча згідно закону, як ви стверджуєте, людина має право працювати?
А, ну, в мене були випадки, коли я писала пояснення роботодавцю, пояснювала, як працює закон, це спрацьовувало, а загалом ви нічого не будете робити. Тобто роботодавець не зобов'язаний вас брати на роботу, якщо в них є певні якісь сумніви. Тобто це, це ж в нас працює в Сполучених Штатах, що називається at will employment, тобто в будь-який час роботодавець може звільнити, найняти людину, і в будь-який час людина може звільнитися з роботи без жодних підстав, тому ніхто нікого змусити особливо не може.
Угу.
І насамперед це відноситься по програмі U four U лише. Оця вимога є для програми U four U. Це не відноситься для тих, хто чекає на дозвіл на, на працю по якихось других е, факторах.
В категоріях, так.
Е,
По іншій категорії, якщо немає дозволу на роботу, ти не маєш права працювати.
no.
Ну, це дуже, теж дуже індивідуально. Якщо у людини вже був дозвіл на роботу і вона подала на продовження того дозволу на роботу в тій самій категорії, то, наприклад, якщо вона очікує на політичний притулок, або вона мала T P S, передала на пере-, подала на перереєстрацію і на продовження дозволу на роботу, тоді receipt notice, який приходить, він слугує extension, тобто продовженням того дозволу на роботу. Але це стосується тільки певних категорій, тому треба бути уважним. І в тому receipt і, в повідомленні від імміграційної служби, воно переважно прямо пише, що цей папірчик є продовженням вашого дозволу на роботу, поки ви очікуєте.
А,
Дозвіл на роботу він не видається ж автоматично. Людина має приїхати сюди і подати документи сама або за допомогою імміграційного адвоката. Як це відбувається?
ну, в переваж... за програмою U four U так. Так.
Тобто, якщо людина приїхала і вона очікує його, що він через три місяці прийде, то він не прийде, якщо вона для того нічого не зробила.
Ні, він не прийде автоматично, абсолютно.
І пам'ятаємо, що кожен роботодавець сам вирішує, кого приймати на роботу, чи вони хочуть займатися тим, щоб вивчати щось, що вони там кваліфікують на дозвіл до праці, чи ні. Кожен роботодавець сам вирішує це. Ви не можете заставити когось, когось взяти на роботу без дозволу до праці або з якимись поясненнями.
Ми ще повернемось. Пані Оля, маєте доповнення?
Угу. Я так, я маю доповнення, як на практиці люди виходять з цієї ситуації, воно теж не завжди спрацює, але а, дехто підходить до того так, що вони, наприклад, відкривають компанію і працюють тоді на свою компанію, а їх компанія надає вже послуги підряду іншій компанії.
Угу. Розумно, креативно. Давайте поговоримо про ярмарку робіт. Ми ще повернемось до, до питань U four U, T P S і інших імміграційних речей, якщо будуть такі запити в нашій трансляції. А про ярмарку робіт. Сьогодні відбулася ярмарка робіт номер шість. Тут на Камберленд, під церквою Святого Йосифа Обручника. Організовували цю ярмарку Асоціація «Самопоміч» та всі добрі люди, які там працюють. Пан Олег, як все пройшло, як багато було людей, роботодавців і як проходив сам процес працевлаштування там?
А насамперед, почати з ярмарки робіт, хочу подякувати всьому колективу, тому що це спільна спроба, спільні знову а, намагання зробити цю ярмарку робіт набагато яскравішою і гарною, і з поміччю своїх робітників, свого колективу ми знову мали успіх. А близько шістсот людей сьогодні прийшли до нас на ярмарку робіт. Ми з Вадимом минулого разу затрогували тему такої інтриги, хто буде присутній, і ми дуже задоволені, то що в нас на цей раз були присутні три державні організації.
Угу.
Це такі як Cook County Assessor's Office, ті, що нам нараховують податки, шукають за україномовними працівниками. Також ді сі еф ес, ті, ті займаються, хто не сплачує аліменти для дітей і різними сімейними правами. І також сі ем ес, то Central Management System, які наймають на роботу якраз в Public Aid. Вони вже хочуть працювати, тому що цей процес наняття на роботу в державні структури займає трошки часу. Це не так, що як приватний роботодавець сьогодні я подав заяву і завтра ми отримали роботу. Це може зайняти півроку, може зайняти і навіть рік часу, щоб попасти на роботу в державні структури. І вони також всі задоволені, мали дуже багато кандидатів. Тому ярмарка на робіт сьогодні пройшла надзвичайно чудово.
Це була наймасов, наймасовіша ярмарка?
А це була, напевно, що ми вже мали біля шістсот-сімсот людей. Це була з одна наймасовіших таких ярмарок робіт. Але ще раз говорю, ми з кожним разом роз-, розширюємо. Сьогодні було двадцять чотири роботодавці в нас.
Вау.
І дуже багато отримало якраз можливості показати себе. Як я вже говорив, ярмарка робіт – це не, не лише пошук роботи, це прийти і показати себе, розмовляти, І також якось почати розуміти, що потрібно для отримання роботи. Ми вже плануємо нашу наступну ярмарку робіт на початок квітня, ми будемо робити анонси, але ми знову ж таки будемо мати, і знову ж ці державні організації сказали, що знову прийдуть до нас на ярмарку робіт.
То вони зацікавлені в тому, щоб так наймати саме українців.
Вони так.
А вимоги змінилися а, роботодавців до кандидатів чи ні?
Ми цього не знаємо, чи вимоги змінилися. Якщо подивитися, багато хто хоче, хто хоче, щоб були і була якась англійська мова. Що сьогодні так само я розмовляв з багатьма роботодавцями, що похвально, що говорять, що набагато більше людей, які розмовляють вже більше-менше на англійській мові, це наші класи англійської мови також допомагають, і могли до порозуміння вже з ними працювати без перекладачів.
Угу. Як часто ви бачите на, яр... на ярмарках робіт одних і тих самих людей, які не можуть знайти роботу? От приходять до вас кожного разу.
Це тяжко сказати, такої кількості людей ми, напевно, що не можемо проконтролювати, хто, хто був минулого року, хто, разу, хто був цього разу, але ми бачимо нові обличчя, і так як пані Оля сказала, ми бачимо ново, нові, новоприбулих також. І ці люди приходять. Сьогодні якраз було дуже багато людей, які підходили, казали, я ще не маю дозволу до праці, що мені робити?
Л- лиш, лиш приїхали, так, цього року?
Так лише приїхали і вже прийшли до нас на ярмарку робіт отримувати роботу. Але ці роботодавці, які в нас є, вони всі знають за це дев'яносто днів правило, що вони можуть працювати перші дев'яносто днів тільки з дев'яносто четвертою формою, своїм паспортом і без Social Security.
Чудово. А по відсотку прийняття на роботу, а є у вас статистика, дані?
А минулого разу в середньому це тридцять до сорока процентів, що люди отримують роботу.
Це насправді дуже високий показник.
Ще один дуже гарний сьогодні був приклад. А на нашу першу ярмарку робіт в нас був один клієнт, який прийшов подивитися і взнати, що до чого. Сьогодні цей самий клієнт прийшов сьогодні, але вже наймати на роботу, вже має свою компанію.
Угу. <laughs> Непогано подивився, я вам скажу. <laughs> Ти перший раз. А, а ці компанії, ви сказали, три державних компанії було, а вся решта це теж американські компанії чи...
Американські компанії, а, українські компанії. Для чоловіків було дуже багато, ми бачили, що дуже багато назбирали заяв на контракторську роботу. І також були, знову ж таки, аеропорт був, який приймають на прибирання літаків. Різні, багато дуже home care, caregiver services, ті, які по догляду за літніми людьми.
Угу.
І ця сфера, напевно, що ніколи не закінчиться, і ця сфера буде завжди в вимогах. І багато наших жінок хочуть працювати так, тому що мінімальна англійська мова.
Мгм.
І, знову ж таки, елементи роботи для наших жінок – це, напевно, що прості, тому що це так само допомогти старшій людині, щось зварити, щось якось по дому прибирати, і люди можуть заробляти в тому.
Це насправді важливо, щоб люди знайшли свою першу роботу, і добре, що ви їм допомагаєте. А досвід попередній вимагають зараз чи беруть без будь-якого?
Багато хочуть тільки, щоб була англійська мова, будуть вчити.
Така достатня розмовна англійська мова.
Розмовна, так.
Ну, але ви також маєте курси E S L, де навчаєте англійською, тому у вас можна, по суті, пройти повністю а, весь цей шлях: англійська, документи, англійська, знайти роботу, потім скоро будете одружувати, напевно, людей, <laughs> хрестити. Ну, це...
Хрестинів точно не буде і одружувати також не будемо, бо я не думаю, що пані Оля згодиться з нас допомагати оформляти ці документи.
Пані Олю, ви згодитесь, згодитесь чи ні? <laughs> Від вас залежить. Ну, направду, а, давайте ще перейдемо до останньої, напевно, такої теми, тому що про це теж пишуть часто. І так в розмовах, знаєте, в різних компаніях питають, ситуація, яка зараз відбувається в Штатах, ситуація на півдні країни, наскільки вона от впливає на те, що ми говорили, на програм, на програми різні, а наскільки вона впливає на працевлаштування, якщо так теж можна цей вектор взяти, як вона взагалі, які вона має, яку вона має тінь на, на наше суспільство, на українців в Штатах?
Ну, вона насамперед має тінь в тому, що не можуть республіканці з демократами домовитися за прийняття постійного бюджету. І це саме важливіше для нас, тому що в, в тому пакеті записано так само і допомога для України, і ми не знаємо, чи в тому пакеті є, тому що ми не бачимо всіх програм, чи записана та сама програма для отримання бенефітів для тих людей, які вже тут знаходяться. А сама система, сама проблема на кордоні, я не думаю, що українців так багато стосується, як просто, щоб цей бюджет був прийнятий.
Пані Олю, з вашого досвіду, досвіду багато українців потрапляє в Штати зараз через Мексику?
З мого досвіду не дуже багато. Тобто, напевно, що це вже є last resort, тобто це вже є саме-саме остання соломинка, яку люди пробують тягнути в своїй подорожі до Сполучених Штатів. Туди можуть йти лише ті, хто абсолютно ніяким іншим чином не можуть приїхати до Сполучених Штатів, тобто ті, кому відмовляють в програмі United for Ukraine, яка є досить простою для того, щоб бути одобреним. А для мене ситуація на кордоні, напевно, що ніяким чином не буде впливати на T P S, тому що T P S – це є програма, яка існує багато десятків років для різних країн, і вона поширюється на людей, які вже є в Сполучених Штатах в різних статусах, і, відповідно, ніхто їх через ситуацію на кордоні виганяти звідси не буде. Це ніяким чином одне на одного не впливає, але в якійсь далекій перспективі, якщо ми будемо бачити дуже багато людей, які прибувають в країну, продовжують прибувати на півдні, можливо, це поставить під загрозу United for Ukraine, тобто прибуття нових людей за будь-якими іншими програмами. Це, це питання можуть підняти, але, знову ж таки, це тільки так, перспектива якась.
А ви особисто бачите шляхи вирішення цієї кризи до виборів у Штатах?
Я не думала про це.
Я думаю, що це лише е, політики знають, чи вони щось мають таку можливість, чи не мають, і що буде далі. Тому що ми всі знаємо, що підтрим... ті, хто підтримують Трампа, вони дуже проти є всякого прийняття бюджету і так само по програмі і по забезпеченню кордону. І це виступає самим, самим проблемним для України насамперед.
Ну, та, і насправді ця ситуація, як би там не було, є якоюсь розмінною монетою а, для того, щоб піднімати ажіотаж до виборів. Тому, можливо, ніхто і не зацікавлений в тому, щоб воно завершилось, доки не відбудуться вибори. А що буде далі, побачимо.
Ви чекаєте на вибори?
Чи ми чекаємо на вибори?
Я думаю, що всі чекають.
Всі чекають на вибори. Вибори, як правило, не мають аж такої якоїсь різкої, а, різкого впливу на імміграційні закони, не, незважаючи на те, що люди так схильні думати. Тобто за той час, що ми побачимо якісь зміни в імміграції, все одно пройде якийсь час, і насправді, ну, імміграція все одно буде працювати, і закони все одно будуть працювати, якою б не була адміністрація, вона не має аж такого різкого прямого впливу на, на всі програми.
Це не такий легкий процес, та, для президента змінити імміграційну, імміграційну якусь реформу.
Не настільки легкий і швидкий.
Але хоча з минулим, з минулим президентом Трампом ми бачили дуже великі зміни, що він старався зробити. Зайняло трошки часу, але він все-таки зробив зміни для і, і проблеми для імміграції в Америку.
Ну так, просто відбувається якась така загальна зміна вектору імміграційної політики, але так чи інакше воно все одно працює.
А нам своє робить. Я думаю, на цій фразі можна завершити. Якщо ви маєте щось доповнити, то я е, маєте якийсь заключне, заключний спіч або слово, то прошу дуже. Пане Олег, ви як джентльмен, давайте перші.
Ну, насамперед хочу подякувати всім і знову ж таки подякувати вашому радіо, тому що вже ще раз і ще раз буду говорити, ваші програми дуже є а, цікаві і дуже інформативні.
Для того я не надавав, не давав останнє слово, хотів почути, як ви нас хвалите. Дякую. <laughs>
Це, це обов'язково, тому що люди повинні розуміти, що вони роблять правильну роботу і заслуговують на подяку і пошану. А звертайтеся до нас в асоціацію, якщо потрібно якісь допомоги і е, пояснення е, по, по різних ситуаціях, які відносяться до бенефітів, відносяться до вашого приїзду сюди. Ми працюємо з великою сіткою різних роботодавців, різних сфер також ми можемо направити. Зараз ми починаємо розвивати допомоги для літніх людей в розумінні Medicare, в розумінні субсидованих приміщень, також апартментів. Ми На протязі декількох тижнів будемо виходити знову ж таки і робити пояснення, хто на що кваліфікує. Тому залишайтеся в громаді, дзвоніть до нас сім сім три шість дев'ять два десять десять, ми будемо задоволені вам допомогти, чим можемо.
Пані Олю, похваліть і ви нас так само на кінець.
Так, я, я приєднуюся до, до слів пана Олега. Дякую вам за, за вашу роботу. Насправді, дійсно дуже важливо, що є, є такий форум, на якому розкриваються теми, які важливі для громади. І від себе я, я хочу додати, як, як адвокат, що перед тим, як приймати будь-які рішення, будь ласка, проконсультуйтеся. Я дуже рада бачити, що вже відкриваються такі центри допомоги, як асоціація, і що, можливо, не зі всім, але з багатьма питаннями можуть допомогти. Тому, щоб не було таких ситуацій, коли людина їде в Україну, а потім пише: я хочу повернутися, але вже пізно. Запитайте до того, як ви їдете, чи ви щось заповнюєте, чи ви приймаєте якісь рішення, які можуть мати вплив на ваше майбутнє. Для того ми є, для того ми працюємо. Дякую.
Ну, ми, в свою чергу, рекомендуємо наших гостей для наших слухачів. Пані Ольга Наконечна, імміграційний адвокат номер один в Америці, а не вже не в штаті, і пан Олег, Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч». Сьогодні, до речі, користуючись нагодою, хочу передати привіт пану Роману Яцковському і нагадати, що о сьомій годині буде радіо, яке називається «Вечірня трибуна». Тому всі, хто нас зараз слухає, слухайте нас ще одну годину, а після тої години залишайтеся на хвилі дванадцять сорок ей ем і також слухайте і вечірню трибуну. На цій ноті, думаю, ми завершимо. Йдемо зараз на невеличку рекламну паузу.
Радіо U A Chicago.